Нічого, я як ще не дозвоню, то я до них поїду. Я то ще так не лишу. Я то просто так не лишу. Дай Боже здоров'я, прошу пана. То є тая е, не консерваторія, а тая обсерваторія. Обсерваторія, я ще до вас дозвонила не просто так. Дзвонить пані Нюся з села Оброшина, Львівської області, Пустомитівський район, парка як ще там? То є Львівський район. Коротше, з Львова дзвонять до вас. Де Львів що заповідали? Яка погода на Пасху, на Львів йшла? Дощі йшли? Минулого тижня, подивіться, чуєте? Ви мене послухайте, не перебивайте. Де то старшу людину перебивати? Та що я оповідала? Ага, минулого тижня по службі я йшла з батьку. Я йшла з батьку. Пішла до хати, подивилася новини, подивилася, е, е, потім подивилася погоду. Показувало, чуєте? Показувало паскудна погода на Пасху. дванадцять-чотирнадцять градусів і дощ валить. Як то ще називають, чого сонце світе? Прошу пана, я знаю, де я дзвоню, бо е, в мене сусід е, робив колись на А Т С, і в нього є довідник, я е, взяла і я дзвоню. За погоду я дзвоню. Я що повіла? Буде холодно. В понеділок по обіді ми з Стефом поїхали е, на е, привокзальну. Можете ще Ірки спитати, вона нас виділа. Ми поїхали на привокзальну е, купляти плащі. Акурат плащі були на тих, як ти ще називає? Е, коротше, на знижках. Я взялася е, такий небеський ладний, а Стефа такий паскудний, такий, як болото. Ну, вона таке любить, такого кольору, як вона е, говорить. Е, вона говорить, що зелений, чуєте? Я говорю, такий зелений, знаєш, як не буду говорити. Ну, але менше з тим, питані, питані в тім, в чим я і Стефа маємо йти на службу, повірте мені. Як ми тих плащів накупили смо, новенькі, ладні, а сонце так шпаре, що я перейшла ще до склепу, в мене писок червоний, мені двісті двадцять на сто двадцять вгаратало. Як я в, е, в тім плаще піду, повірте мені. А в понеділок е, буде ксьондз по гробах ходив, а, а там маса люду буде. А я ще хотіла в нове вбрати. А тепер в чим піду? В чим піду? В минулорічнім, в позаминулорічним. Я ще хотіла раз в житті вдіти в нове. І ви мені то все е, зупсули. Я би до вас е, перед Пасху не дзвонила ще сварити, бо е, той раз же я вже ще посповідала. А ви мене заставили сте грішити, бо я звиділа, що ви таляпаєте язиком. Чи ви, чи ваш колега, я не знаю, то є шайка, то є все єдно. Слухайте, е, таляпаєте язиками тепер, вон новини ще скінчили, коли то було у дванадцятій ще новини скінчили, по дванадцятій таляпають вже, вже по Пасці знов буде холодно. Ви ще уприділите чи ні, що буде холодно, що буде тепло, що то як? Ви людей дурите, аферисти. Повірте потім вже таке, повіли погоду, повірте, інформація не є перевірена, недостовірна, як там то ще говорить. Е, е, ну все, пові- повіли в кінці. На все воля Божа, звірим, як то буде. Та я би там не того, а то така була гарантія, що буде дощ валив, а тепер що?
Про- прошу пана, при всій повазі, при всій повазі, ну я вам то мусила повісти. Ви все добре, то й ви, як то ще говорить, застановіть. Е, що, я не хочу, знаєте, з вами сваритися, то не шкандаль, то не був шкандаль, то ви... <laughs> Ха, прошу пана, ви не знаєте, що таке шкандаль є, знаєте, а то є така розмова дорослих людей. Що, я хочу вам побажати, м, е, е, чуйте, спокійних свят, аби спокійних, знаєте, а що тепер треба? Аби спокійних свят, що, здоров'я, здоров'я то є саме основне, маєте дітей? Вже внуків маєте? А внуки то ще ліпше, як діти. Йо, та най внуки будуть здорові, щоб всі були здорові. Що много я блага, як то ще говорить, літ, що вам з русей з води, всього вам доброго, всього доброго, щоб там, знаєте, смачної паски, файної ковбаски, що, ну, най, най вам ще добре поводи, ще ще здоров'я. Ну, все, щасливо вам, щасливо, бувайте здорові.